Доброго дня, друзі! Вашій увазі літаки України. Не вистачає лише однієї монети до колекції. Це Ан двісті двадцять п'ять Мрія. Ну, монета просто дуже дорога, в районі двадцяти тисяч гривень коштує. Але ці також гарненькі. Ось є такий літак сто двадцять чотири Руслан з голограмою. Ось так. Двохунцівка. Тобто капсула трошки поцарапана, але монета в банківському стані. Ось так. Також є е, літак Ан два. Це вже унцівка йде. Ось так. Літак Ан сто тридцять два. Ось такий. І Ан сто сорок. Ці монети куплені на замовлення. Також, кому цікаво, пишіть в приват. Можна зробити таку колекцію. Також можна і замовити двісті двадцять п'ять мрію. Все, до побачення, всім гарного дня.